Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні! І слава Збройним силам України! Сьогодні будуть закордонні монети. Окрім однієї, одна це українська монета з Нейзильберу, Рік коня дві тисячі двадцять шість. Тираж монети вісімдесят тисяч, серія Східний календар. Цікава, цікаве оформлення монети, сама сувенірна упаковка оригінальна досить, і колір відрізняється від стандартних. Минулого року була змія, це була жовта упаковка. Зараз наступний рік червоного коня, такі червоні кольори присутствують, при, присутні на цій монеті, на цій упаковці. Сніжинка, подивіться. Сама монета теж дуже, дуже мені подобається. По-перше, якість виконання. Схоже на такий руфлайк. Дзеркальне поле, голова коня, підкова, символ удачі, щастя, багатства, усього, усяких позитивних речей. Ну і на аверс у нас стандартний, це дванадцять звірів. І стрілка показує саме на, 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 ту, на того звіра, рік якого присвячені цій монеті. Хороший варіант, що можна придбати в інтернет-магазині Національного банку України, ще вони там є, я раджу вам зробити це. Далі. Теж лунар, але вже австралійський, пів унції, рік коня, Perth Mint. Тираж невідомий, є унцієві монети, там у них тиражі триста тисяч екземплярів, а пів унцієві тираж невідомий. дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба срібла, тобто чисте срібло. Загальна вага монети п'ятнадцять п'ятдесят п'ять сотих грами. Чудова монета на подарунок, на, на Новий рік, на свята. Гарний варіант. Ну, всі атрибути присутні. Портрет Чарльза, надпис одна друга унції. Далі ще одна новинка. Новинка від Баварського монетного двору. Серія «Африканська дика природа». Монета «Африканський слон». Це серійна монета, щороку випускається вже з з дві тисячі десятих років точно, то десь мені попадались дві тисячі шістнадцятого, по-моєму, монетки десь я бачив. Тобто достатньо стара серія. Якість хороша, proof-like, як бачите, теж дзеркальне поле. Тобто достатньо висока якість, хоча й вважається, що це звичайна інвестиційна монета. Зазвичай на монетах присутні якісь недоліки, або молочні плями, або е, подряпини, але оці ось, усі, ось у мене три монетки, усі вони в гарній якості, навіть капсула була ще з облоєм, з пластиковим, тобто абсолютно, абсолютно все новеньке і все високої якості достатньо. На аверсі герб Республіки Сомалі Африканської, від якої Баварія карбує ці монети, від імені якої. Номінал чудове, чудове поповнення колекції. Хто збирає, я, наприклад, збираю цих слонів. У мене вже, не пам'ятаю, може за п'ять, чи за шість, чи за сім років ці слони є. Це новинка. Унція срібла, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, тобто тридцять один цілих одна десята грама чистого срібла. Ще один рік коня я вам вже показував, докупив ще одну монетку від іншого другого австралійського монетного двору Royal Australian Mint. Цей двір, до речі, карбує е, звичайні обіходні обігові монети Австралії. Тобто теж, мабуть, державний або просто афілійований, пов'язаний з державою монетний двір Австралії. Він теж карбує свої лунари з тиража, з тиражем п'ятдесят тисяч екземплярів. Якщо Perth Mint одноунцієві триста тисяч, то тут лише п'ятдесят тисяч. Теж вони зображують зазвичай одного звіра. Perth Mint зазвичай, не зазвичай, завжди зображує двох звірів – дорослого і маленького. Африканська о, спортивна унція. Цю монету я вам показував, ще раз на неї звертаю вашу увагу. Перша монета в серії присвячена велоспорту. І на закуску Україна, знов срібло, малотиражна монета, називається Совка розкішна. Це монета дві тисячі дев'ятнадцятого, а, дві тисячі двадцятого року. Тираж у неї дуже-дуже маленький, дві з половиною тисячі екземплярів. І мені поталанило, вважаю, придбати її Для, беручи до уваги, що це флора і фауна, плюс що тираж дуже-дуже маленький, дві з половиною тисячі, як, наприклад, Орлан Білохвіст, у нього теж дві з половиною тисячі. І ця монета коштує до семи тисяч гривень. Мені вона дісталась за, за такою ціною. Яка зараз ціна? Близько місяця тому я придбавав цю монетку, тільки, тільки зараз вам викладаю відео, записую. Наразі перспективна монета. Якщо ціна залишилась в межах там, до семи тисяч, я раджу вам придивитись і придбати собі цю монету, бо тираж дуже-дуже маленький. Інші монети цієї серії Флора і Фауна, які полежали вже десять-п'ятнадцять років, навіть з тиражами вісім-десять тисяч екземплярів, не кажучи вже про п'ять, коштують дорожче, дорожче. Якість пруф, найвища якість, дев'ятсот двадцять п'ята проба срібла, вага срібла в монеті теж одна, одна унція, тобто тридцять один цілих одна десята грами. Ось вам підсвічую такий варіант. Сподіваюсь, вам сподобались ці монети, цей коротенький огляд. Ставте свої лайки, напишіть, що вам сподобалось, а що не викликало ніяких емоцій. Можливо, є такі монети серед тих, що я вам показав. Наближайте перемогу України, донатьте на Зе Се У. Дякую і до нових зустрічей.